It's cold outside, but the fire keeps us warm. We can spend the night underneath the mistletoe. And I've gotten you a present that I put under the tree.
Всім привіт, мої хороші! Хочу розпочати сьогодні своє відео із такого ось домашнього влогу з рецептом, яким я хочу з вами обов'язково поділитися. Я ділилася вже ним в Інстаграм. Всі пропорції та інгредієнти я залишу в описі під відео. Цей рецепт відноситься до правильного харчування, але його можна приготувати також і на звичайній муці. Ми просто змішуємо м'яке масло і з мукою розтираємо, потім трошки додаємо водички, формуємо таке еластичне м'яке тісто, яке потрібно залишити відпочивати потім під рушничком.
I look in the mirror, who's looking back at me?
Далі ми приступаємо до начинки. Необхідно 5-6 таких досить великих цибулинок нарізати півкільцями та протушити на сковороді із улюбленими спеціями, посолити. І це буде наша начинка для нашого пирога.
Nothing left to do but to say goodbye and try to move on. I'll get over you, only wish that I knew how to go on. Baby, you and me, we're so messed up together. Even if we tried, we'd be stuck here forever. I don't understand right now how to make it through, but I'll get over you, and it's not like I'm gonna hate you. It's what it is, nothing left that we could do. Even though it hurts right now, we will make it through. I'll get over you. I'll get over you.
Після цього ми начинку ставимо на тарілочку, щоб вона трохи вистигла, і приступаємо до розкатки тіста. Трошки присипаю мукою, щоб воно не приставало, і розкатую тонким шаром. Дивіться, тісто це розраховане на форму 28 см, в мене була менша, тому тісто в мене трошки залишилось. Ви можете просто зробити дві маленькі форми і зробити два пирога з різними начинками. Або можете обрізати зайве тісто і прикрасити зверху пиріг, або навіть заморозити і потерти так, як на солодкий тертий пиріг. Буде також дуже смачно. Ми формуємо бортики і потім робимо заливку для начинки. Для цього ми змішуємо яйця, вершки та тертий сир.
So messed up together, even if we tried, we'd be stuck here forever. I don't understand right now how to make it through, but I'll get over you, and it's not like I'm gonna hate you. It's what it is, nothing left that we could do. Even though it hurts right now, we will make it through. I'll get over you. Ooh, I'll get over you.
We were holding on to something that we both know couldn't work, so we should try to say goodbye. You know we had our problems, so now we have to try to move on. Baby, you and me were so messed up together. Even if we tried, we'd be stuck here forever. I don't understand right now how to
Випікається він недовго і виходить дуже ситним, смачним. На обід те, що треба, можна додати ще якихось овочів чи легкий салат. І вуаля, це буде обід на всю родину. Ну а зараз переходимо до улюбленої вашої і моєї частини – це реорганізація та прибирання. Показую вам все, як є, без попередніх всяких прибирань чи шумовок, як це люблять робити. Я показую вам сьогодні, як я реорганізувала та трошки змінила нашу ванну. Ванна у нас в цій квартирі дуже маленька, не дуже зручна, тому я хотіла максимально організувати речі і організувати чистоту, щоб там було чисто, гарно, все по місцях і організовано.
The one, the one, the one. Forever, you are the one.
Починаю прибирати зверху донизу, тобто я продезінфікувала жердину, змінила і зняла старі шторки, помила крючки та почала прибирати все із поверхню та розбирати ті завали, що були зверху на горизонтальній площині.
Argument could ever split us apart. And when you need someone to be there for you, I'll be the one, I'll be the one. If things get tough, I'll make you laugh, darling, I'll be the one.
Після цього, як я це все звільнила, я вирішила продезінфікувати зверху витяжку. Також продезінфікую та помию плитку і всі поверхні, всі крани, все, що можна вимити і почистити.
'Cause darling, you are the one, the one, the one, the one. Forever, you are the one, the one, the one, the one. Forever, you are the one. Take my hand, listen close, 'cause darling, you're the only one that I want. We may fight, but no argument could ever split us apart. And when you need someone to be there for you, I'll be the one, I'll be the one. If things get tough, I'll make you laugh, darling. I'll be the one, I'll be the one. I don't know why, but you got my.
Після цього я приступила до миття скла і самих шафок. Я не знаю, чи я це вже правильно роблю по тим всяким штучкам і способам прибирання, але мені так зручніше, тому що скло не заляпується вже. Також я заодно помила стіни, де були плями, як діти ставили ручками. Заодно вже помила і всередині шафи та перемила плінтуси і шви на плитці.
I lose my breath whenever I see you. You stole my heart, what is it that you
Тільки тепер, коли все блистить, сяє, і я знаю, що кожен шовчик чистий, я можу приступати до наповнення шафок та реорганізації речей.
Like the moon needs the sun, we don't care about the others. You set my world on fire. You're my heart's desire. I just wanna love you, just wanna hold you, just wanna be with you till we grow old. Please tell me you'll stay or take me away. I want you for myself every single day. You set my world on fire. You set my world on fire. I don't know what I'd do without you. You make me smile, what is it that you do? My life was great till you added colors. Like the moon is the sun, we don't care about the others. You set my world on fire.
Загалом я по житті ніколи не була мінімалістом, але зараз, чесно, Бог прям вчить мене підходити до мінімальних речей і щоб все було тільки те дійсно, що необхідне, тому я стараюся завжди позбуватися лишнього, лишніх баночок, скляночок і всього зайвого, і щоб це реально не заважало, не створювало цього візуального шуму, як говорять, і щоб дійсно це було просто практично. Тому і догляд я, якщо вже брала, ось я купила собі новий набір, я підібрала собі так, щоб там був і лосьйон, і пахучі солі для ванни. Також вибрала купити один нормальний набір та викинути всі свої старі кісточки для макіяжу, щоб не збирати ці 100-500 непотрібних баночок, всіляких скрабів, пілінгів і так далі, користуватися тільки тим, що мені дійсно потрібне і подобається. Ну а далі декілька дрібничок для комфорту та краси, і ванна готова.
I pull into your driveway, it's a Saturday night. You look like a million bucks wearing that dress I like. You're smiling, but there's something missing in your eyes. Girl, I can tell that you have something on your mind. But I will make you forget all your sorrows. Let go like there's no tomorrow. Let's have a drink, just relax, all your problems will fade. If you're ready for a good time, count on me. There's a party in the backyard, dance your problems away. I'm all about the good vibes, I know you're all about the good vibes. Do you know how much I love you? Wanna see you smile. Where's the happy girl that I know with a heart on fire? I'll do anything to make it fine, but I
Ну а з вами я тепер на такій морській ноті буду прощатися. У мене вже готові матеріали на наступне відео. Буду рада, якщо змотивувала вас на прибирання, на чистоту або, можливо, на мінімалізм у своїх кімнатах. Бажаю всім вам мирного неба над головою. До нових зустрічей!
all your problems will fade. If you're ready for a good time, count on me. There's a party in the backyard, dance your problems away. I'm all about the good vibes, I know you're all about the good vibes. We are all about the good vibes.